Доба у стінах музею політв'язнів у Тернополі. У підземеллях, де після Другої світової НКВДисти катували непокірних своєму режимові. Виховна просвітницька акція «Доба» цього року була особливою, адже за її організацію взялися юні учасники Спілки української молоді. Діти і студенти 24 години провели у музеї політв'язнів, аби таким чином віддати шану героям-крутянцям, а також кожному українцю, який віддав життя за вільну Україну.
Також у нас була мовчанка, і ми мали час на годину, і ми мали час подумати про все, що тут відбувалося, і провести паралелі з тим, що відбувається сьогодні.
Мовчанку учасники акції проводять в одній із камер музею. Це атмосферне місце, де можна, хоча й опосередковано, відчути, як це бути ув'язненим за свою любов до батьківщини, свою боротьбу. Окрім того, учасники писали листи собі у майбутнє.
Я описала, ну, що відчуваю я зараз на цей момент і що очікую побачити через рік в собі якісь зміни, щось таке.
Адже Оля вже переконалася, за рік може змінитися чимало.
Якщо раніше я нейтрально ставилася до якихось речей, то тепер засуджую. Наприклад, скажу відверто, могла бути присутня російська музика чи дивитися фільми російською, тепер категорично ні.
Ціна незалежності. Під таким гаслом проходила цьогорічна акція «Доба». Чимало доєдналися до неї вперше. Оля, до прикладу, приїхала із Івано-Франківщини. Також були учасники із Львівщини, Дніпра, Краматорська, Києва і не тільки. Загалом понад 30 учасників. Вперше відвідала музей політв'язнів і привітала учасників акції заступниця міністра молоді та спорту. Зізнається, не очікувала, що акція проходитиме із таким заглибленням в історію.
Напевно, ті відчуття, які переживали молоді люди багато років тому, більше 100 років тому, коли відчули в собі той момент, що треба захищати свою державу. От зараз молодь вчиняє так само в Україні.
Нагадаємо, виховну просвітницьку акцію «Доба» проводять із 2015 року, організовує ініціативу Спілка української молоді.